Спочатку я створив крамницю сувенірів, то що я пішов на пенсію, був військовим. І разом з дружиною, з двома двома синами побудували оцю крамницю. Ну, планували відкрити якийсь такий заклад української страви. Ну, трошки не вийшло. Через те ми таке зробили таку крамницю сувенірів. Потім через два роки я збудував оцю хату. Разом ми з дружиною тут працювали і потрошку время є, кудись треба <laughs> силу дівати, робити. Збудовано це все нашими руками. Тут нікого ми не просили, все самі робили. Тому було інтересно це збудувати, відтворити наше життя. То що село я побачив, що воно занепадає. І от ми вирішили побудувати таку українську хатину, як музей зробити, щоб по регіону це Полтавщина, Черкащина, ну це одне було раніше, і Київщина, і Сумщина, це було Полтавська губернія. Традиції майже скрізь однакові, що в них, що в нас. От тому я таку збудував хату в такому стилі. Ну, будувати мені було не важко, це все нормально. А коли дійшло, щоб очеретом укрити хату, то тут уже я не вмів. Тому я пригласив свого дядька, якому було дев'яносто шість років. Ми пройшов він дві війни, фінську і Велику Вітчизняну. Підняли його наверх, і він показав нам, як укривати. І ми вкрили. Є он млин із старої комори, є капличка, мені так предложив один чоловік. І так своїми силами. Ну, правда, в мене ще такий є чоловічий вокальний ансамбль «Приудайські козаки». І от вони мені допомагали теж. Постійно у нас поповнюється, ви знаєте, я теж шукаю то те, то одне, то третє. І, а є люди, які теж, ну, люблять це діло, ну, самі не можуть зробити, то вони самі предлагають. От у нас такий експонат є вдома, його жалко і викинути. А сюди ми принесемо, воно і пользу і людям, і вам, і люди хай радуються. Ще в мене є, крім такого музею, є колекція гармонік. Я сам граю на гармоніки, учасник і граю гармонію. У нас є асоціація гармоністів на Україні. Ну, зараз трошки ми ні. Хоча це будемо виступати в Інституті раку перед військовими.
Провели ми чотирнадцять фестивалів. Називається фестивалі "Кручанські забави". Ми на основі нашого ансамблю, то далі гармоністи, ми ж кругом їздимо, теж знайомі, коротше, однодумці, я їх приглашаю, вони свої колективи привозять. Дуже-дуже такий високий рівень. Участвували поляки. Ніна Матвієнко приймав участь, Тоня Матвієнко, ще такий товариш мій, його теща тут. І він каже, коли я в Кручі був, у тьощі на заслоні, то написав пісню про Велику Кручу, дуже хороша. Цей товариш, він у книгі Гіннеса України грає на двохсот двадцяти інструментах. Твердий Михайло. У мене все в книгах відтворено. Кожна людина, яка щось допомогла, все записано.